Ціп-ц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 іп. От сьогодні, значить, прибрав декілька півників, а саме 4. По індикам от у мене залишилося 4 індички і індик. Такі от вони безхвості, не знаю, що тут пси їх ловлять, чи що тут з ними. Ну, на даний час так. Вийшло сьогодні нарешті приїхати, отак гарно підріс лівенець. Дивіться, як набрав форму вже. Прям мамонт, слон. Качок я не ділив, несуться всі, кури, качки, індики, всі несуться. Яйця продаємо. Гуси несуться, є багато гусячих яєць. Може, кому треба, напишіть, можу поділитись. І такі от справи. Так. Курочки поїли. Курочки поїли. Значить, що у нас тут з новин? Що у нас тут з новин? Прибрав сьогодні 4 півнів молодих. Кучерявий лишається на плем'я. Лишається на плем'я, так і я, як я і говорив, цей білий чубатий і лівенець. Ну і старий. От він, старий. Цей що один з перших. Так, яйця я вже позбирав, так як маю на завтра відправку. Тут от тільки індичі. І тут от гуси нанесли. Ну і тут ще є декілька курячих. Так, що ж з новин? От вона менша свинка. Вже так гарно підросла. Тут сьогодні в бентамок зробив трохи перестановку. Поставив гніздо їм сюди. Почистив гарно їм, поприбирав.
Ну, от такі в них тут справи. 6 яєць було. Одне я легенько придушив, то віддав свинці. Залишається 5 яєць. Хочу, щоб якась сіла. Коли якась з них сяде, тоді решту яєць. Ну, підселю тоді інших півників, так як і планував. От вони там по сусідству. <coughs> Підселю тоді інших півників. Тут все без змін. Так і є. Три курочки, три півника і. Скільки тут курочок, навіть не знаю. Так, дві, три, чотири. Ще однієї нема. П'ять. Три півника і п'ять курочок. Так, тут все без змін. От так гарно вже набрали форму оці півники. От які красунчики. Гребінці гарні, крикуни співають. От такі от красунчики. Сидять вони собі тут. Корм, водичка, все, що їм треба. Ох, як співає. Для повного щастя. Вольєр я так і не зробив, качок по сім'ям так і не поділив. Ну, вже як є. От такий господар. Йдемо далі. Далі у нас голуби. Голубів все без змін. Їдять. Водичка, корм. Все як завжди. От вона. Пара кінгів. Це та, яка в мене і була з самого початку. Не знаю, бачу, тут трохи бігали щури. Думаю, що, можливо, може, щури покрали їхні яйця. Є у нас така проблема, як щурі. Нікуди від неї не дінешся. Так, ці всі по вольєрчиках сидять. Курочки бігають. Кажу, прибрав півнів, тому що, ну, рахуйте, зараз тих, що є півнів, які гуляють в загальному стаді, це є старий, кучерявий, білий з чубчиком і лівенець. Це є 4. І було ще 4 молодих. А, є ще один молоденький. 5. 5. І ще 4 молодих. Уявляєте, 9 півнів, ну це трохи забагато. 4 прибрав сьогодні на м'яско. От. І курочки наші трошки заспокояться. А то дивлюсь, вони такі, бачите, обскубані, обдерті. Бо що? Бо тому що півні їм Не дають спокою. Тепер буде трохи спокійніше і буде порядок. Що вам ще показати з новин? Ох, який слон. Дуже я задоволений цим півником. Хоча купив його в підростковому віці. Ну, кажу, купив, обміняв. От Ігор, бач, як вже набрав твій півник. Вже він свою роботу виконує. Курочок покриває. Молодець. Там от кучерявий півник і от кучеряві курочки його доці. Їх є дві. Одна от рижа, а інша чорна. Де чорна? Не спостерігаю її зараз тут. От, а от лівенська курочка моя. Кажу, так їх і не поділив. Всі в загальному стаді, поки так. Поки все так. А от скинув згори їм трошки кропиви. Бачите, як вони там вибирають сушену кропиву. Качечки несуться, індики несуться, ну всі несуться, кажу, всі несуться повним ходом. Сезон в розпалі, а я не маю на них часу. Хто хоче інкубаційне яйце, гусей, качок, курей, дзвоніть, пишіть, все буде. А от. Оп, спрацював. Пишіть, дзвоніть, яйце є і буде. Я нікого не записую, не залишаю. Дзвоните, є яйце, купляєте, немає яйця, не купляєте. А от ще цей молоденький півник, бачите, от там на дальньому плані. Це з останніх. Це з останніх. З останніх курчат їх залишилось, здається, двоє. Десь ще гуляє курочка. Ну, півник, бачу, вже проявляє активність. Вже починає також топтати курочок. Так, по качкам усе без змін. От, як можете бачити, дві голубих качки. Коричневий голубий качур, пара коричневих і трійко білих. Качур і дві качечки. От вони індики. Кажу, не знаю, хто це і що це. Так мені їх подерло. Усі індички без хвостів. Це хтось ловив. Це однозначно хтось ловив.
Качки накупались. Трохи цей голубий набирає вагу. Кажу, мені ж вага не так головне на даний час, як хочу нову кров. Хочу від нього нову кров. Він молодий, працює гарно, не то що ті два старі лінтюхи. Думаю, все-таки і більшість качат, напевне, буде саме від нього. От такі наші курочки, качечки, індюки. Більшість вам показав. Ще зараз гусей постараюсь зазняти, так як гуси більшу половину часу проводять на озері. Домінує зараз білий, як бачите, ганяє, от він прийшов, ті двоє повтікали. Домінує білий. Качурів так є. От вони гуси. Так і нікого не прибрав. Гуляють в загальному стаді. Але от мені не подобається, що гусак мамут заграє до тих от сусідських гусей. Ну нічого, думаю, що він сусіди порубали, от там тільки дві гуски лишилось. От яка різниця між гускою, між гусаком от мамут і звичайна гуска. Так само холмогор. І от вони мішані холмогори. От так от виглядають гуси. Несуться, кажу. Яйця я вам показував в попередньому відео. Ви бачили, які там яйця. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, можу відправити. Правда, не знаю, що там по оплоду, чи справляється цей красунчик. Але кажу ж, лишніх гусей тут нема, тільки ті, що є, ті і є. Все, друзі, дякую всім за перегляди, за коментарі, за лайки. Всім па-па, до нових зустрічей. Гуси, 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 гуси.